і перемоги. І вам квіти весняні посилаю, котики, тюльпани. Тримайте оберемок. Поділіться з доцею і з внучками. А, внучки ваші ж, а я не знаю, чи у вас є дівчатка, чи ні. Леонора, сніг падав весь вчорашній вечір, ніч та сьогоднішній ранок. О, то бравенько насипав, да? Ну нічого, буде волога. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного дня, гарного, позитивного настрою. Дякуємо. Галиночка, Леонорка, дякую вам щиро за добрі слова. І вам усіх благ земних. І смаколики. Оля Чумаченко, Галя Мицюк, Галя Штинь, бабуся Галя, доброго дня з першим днем весни. Бабуся Галя, Оля, Валера, доброго дня, гарного позитивного настрою. Богдан, бабуся Галя, добрий день з першим днем весни. Хорошо. Вера Богачева, Богдан Торта, вас приветствую, здоров'я і шоколад. Галинка, та й не привозять тої тульки. <laughs> А чому, Галиночко? А ти де проживаєш, Галинко, що у вас тульки не возять? Чому це у вас не возять тульки? Що це за приколи? Леонорка, дякую, Галиночка. Навпаки, привезли б люди, брали б до мундірочки. Галинка Мицюк, добрий день, Оля Чумаченко, щиро дякую. Галинка Штень, Галиночка Рудова, дякую. Щиро вам за добрі слова і вам усіх благ земних, кава з шоколадом. Лариса Бринза, Оля Чумаченко, доброго дня, всього найкращого вам і полуниці, ананаси, апельсини. Галинка Штень, привіт, бабуся Галя, мирного та спокійного дня і Божої опіки. Без крил, а літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Без крил, а літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Така загадка. Галиночка Рудова, бабуся Галя, вітаю вас, доброго тихого дня, здоров'я всій родині, бадьорого настрою. Бабуся Галя, Галинка Рудова, Ілюша, Богдан, Таня Співак, Світланка не треба, Леонора, доброго дня, гарного весняного настрою. Таня Чепурних, в мене гороховий суп, вермішель по-флотськи, на вулиці похмуро, снігу нема, морозець. Я так люблю тюльку, але у нас її в цім році нема. Ага, бачите, не тільки у вас, і в Галинки нема. Та що вам у конверті прислать, дівчатка? <laughs> Тюльки. Галинка Рудова, вітер.
Сайфулах, здравствуйте, доброго дня. Таня Чепурних, думка. Так, це Таня Чепурних дає відповідь, що у світі найпруткіше, так? Правильно, Танюшо, думка, бери медальку. Ви хто, а ти хто? Леонора, слово, найпруткіше, думка. Віра Богачова, мисль, правильно, думка. Ілля Миша, ні-ні, Ілюша, думка. Таня Хай, думка, так, Танюшо, медалька твоя. Мар'яшка, добрий день, з першим днем весни. Богдан вітає тебе. Добрий день, лайк є, Іночка. Інна, привітики, привітики, з першим днем весни, миру, добра, здоров'я. Оленка Літовська, Тетяна Чепурних, і вам доброго дня, приємного спілкування, настрою сонячного, сонячного дня, миру, злагоди всім. Сайфулах, не орите, прикрути в себе на телефоні звук і буде все добре. Марія, доброго дня, Таня, мирного дня, приємного спілкування, думка. Так, Марійко, медаль твоя, тримай, думка, да. З першим днем весни тебе, Марійко, міцного здоров'ячка. Богдан, Інна, добрий день, з першим днем весни. Таня Редмі, Таня Чепурних, Галинка Штень, Тетяна, Мар'яшка, доброго дня, гарного настрою, бажає бабуся Галя. Марія, добрий день, з першим днем весни. Галинка, думка, так, Галиночка Мацюк, вітаю. Медаль твоя. Бабуся Галя, Ілюша, великий привіт. Інна, доброго, Богдан.